Просимо Тебе, Господи, прости їм усі гріхи і провини, які вони вчинили в своєму житті, і очисти їхні душі, щоб вони могли прийняти повноту Твоєї любові. Будьмо вдячні за час, який ми могли провести з нашими померлими близькими, за спогади, які назавжди залишаються в наших серцях. Боже, Ти Отець милосердя, влий у наші серця мир і розраду, щоб ми могли прийняти розлуку з тими, кого любили. Даруй нам надію на зустріч у Твоєму небесному домі, де немає більше сліз і смутку, а тільки радість і вічне спілкування з Тобою. Просимо Тебе, всемогутній Боже, зміцни нашу віру, щоб ми могли з упевненістю дивитись вперед, знаючи, що смерть – це не кінець, а початок нового життя у Твоїй присутності. Ми віримо, що Ти, Боже, є Богом живих, а не мертвих, і що наші померлі близькі в Твоїх руках. Тому зі смиренням і вірою ввіряємо їхні душі Тобі, покладаючись на Твоє милосердя.